Доброго дня, шановні восьмикласники! Тема нашого уроку сьогодні – підмет і способи його вираження. Для початку пройдемо тест, який продемонструє, чи добре ви опанували тему попереднього уроку, а саме види речень. Ви можете натискати на паузи, самі знаходити правильні відповіді, а потім перевіряти. Завдання перше. Яке з речень складне? Це речення В. Дерево стояло ще голе, однак на вітах його починалося пташине життя. Дві граматичні основи, значить речення складне. Яке з речень двоскладне? Це речення «А вгорі гойдався місяць в гамаку нічного неба». Бачимо наявність і підмета, і присудка, значить це просте двоскладне речення. Яке з речень спонукальне? Це речення «Не питайте мене про війну». Тут присудок вжитий в наказовому способі, що і дає нам підстави говорити, що це спонукальне речення. Ну а тепер всі ми з вами знаємо, добре знаємо, що підмет – це головний член двоскладного речення. Треба сказати, що не тільки двоскладного, коли будемо вивчати односкладні речення, ви переконаєтеся, що і в односкладних може бути підмет, але сьогодні приклади будуть тільки з двоскладними реченнями. Також всі знають, що підмет може відповідати тільки на запитання «хто що», а на запитання непрямих відмінків не відповідає. Але ось що це за «але», ми дізнаємося трохи пізніше. А поки що ось такий слайд. Це моя асоціація між реченням, членами речення і ось сонцем і планетами, які навколо нього обертаються.
Це, безумовно, не урок астрономії. Справа в тому, що підмет, він, хоча є таким же головним членом речення, як і присудок, але все ж таки він перебуває в центрі речення. Це не значить, що він стоїть в центрі речення буквально. Підмет може починати речення, завершувати речення. Але от саме тоді, коли ви не можете знайти слово, яке би відповідало на запитання хто що, вам і потрібно пригадати, що підмет – це те сонце в реченні, навколо якого обертаються всі інші слова, всі інші члени. І саме це слово пояснюється цими іншими словами, характеризують ці другорядні члени речення цей підмет. Присудок розказує, що робить підмет або який він є, і таке інше. Я ще не один раз буду сьогодні згадувати про ось такий спосіб визначення підмета. Підмет буває простим і складеним. Простим, як ви розумієте, це тоді, коли він виражається одним словом. Що ж це можуть бути за слова? І ось тут треба чітко розуміти, що є частини мови, а є члени речення. Так ось, підмет – це член речення і виражається він тою чи іншою частиною мови. Ну, більшість з вас звикли, що іменник виступає в ролі підмета і займенник. Але насправді способів вираження набагато більше. Це можуть бути, як ви бачите, прикметник, дієприкметник, числівник, прислівник і навіть вигук. Роздивимося це на конкретних прикладах. Земля обертається навколо Сонця за 365 діб 6 годин 9 хвилин. Хто що земля? Перед нами, значить, іменник. Я дивлюсь, дійсно, земля що робить? Обертається, присудок обертається, відноситься до цього підмета, це підказка, що земля у мене головний член речення, і, ну, тобто підмет виражається іменником. Далі, ти знаєш, що ти людина. Тут у нас відразу дві граматичні основи, складне речення, і в обох підмети це особовий займенник ти. Хто, що ти, ти що робиш, знаєш, ти хто є, ти є людина. Тобто це центральне слово, інші слова пояснюють.
Підмет. Далі. Ось наступні два речення. Тут, якщо я просто візьму слово «старий» і слово «поранені», от просто не в реченні, а отак витягну як рибу з води і от подивлюся на це слово, то це буде запитання «який?» Який старий, які поранені. Але ми ж кажемо з вами про члени речення, тому обов'язково нам потрібно роздивлятися у взаємозв'язку з іншими словами. І тоді що я бачу? Старий тихо куняв на лавочці. Куняв хто старий? Я не кажу куняв який старий. Був би старий чоловік куняв, дійсно, хто чоловік, який старий. Це було б уже означено. А тут старий в ролі іменника. Тобто прикметник старий, але вжитий в значенні іменника і виконує роль підмета. Поранені аналогічно, не залишали поле бою хто поранені. Дієприкметник в ролі підмета. Один говорив, двоє слухали. Теж складне речення, в обох підмети виражені числівниками. Один кількісний числівник, двоє збірний числівник. Може, складно буде зрозуміти, чому в наступних двох реченнях ці слова виступають в ролі підметів. Тут є підказка. Запам'ятайте, будь ласка, що коли ви бачите слово написане з маленької літери, але взяте в лапки, і якого стосується якась дія, то, скоріш за все, мова йде не про прислівник, як в випадку «добре», ні про вигук кукуріку, а про слово «добре». От як є слова. Є слово, наприклад, стіл. Скажи слово там собака. Тобто собака в такому контексті я візьму в лапки, тому що це не собака, яка бігає, а це слово собака. Так от тут ми читаємо речення і розуміємо, що добре в лапках, тому що це мова йде про слово, яке звучить. Це добре прозвучало тепер сердечно. Кукуріку чулося кожного ранку над селом. Тому саме по собі добре – це прислівник, як добре. Знов витягаю з речення, ставлю запитання добре як, це прислівник, але в реченні в лапках це означає, що це слово добре прозвучало. Тобто прислівник в ролі підмета. Кукуріку вигук теж іде як слово кукуріку чулося, в ролі іде у нас підмета. Ось такі варіанти.
Ну і тепер ми з вами перейшли до якраз моменту, а коли ж у нас в реченні немає ні числівника, ні займенника, ні іменника, які б відповідали на запитання хто або що. Що ж тоді робити? Значить, в такому реченні немає підмета? Ні. Якщо ви пригадаєте 7 клас, то там є дуже цікава тема – це роль інфінітива в реченнях. Інфінітив – це єдина форма дієслова, неозначена, яка може виступати будь-яким членом речення, зокрема і підметом. І ось тут нам з вами і знадобиться той самий слайд з сонцем і планетами навколо нього. І ще раз, підмет – це те слово, яке пояснюється всіма іншими словами в реченні. І якщо, як в даному випадку, жити – це не тільки брати, а й давати, ви не можете знайти слово, яке би відповідало на запитання хто що, не поспішайте говорити, що тут немає підмету. Зараз я спробую вам це показати. Дійсно, якщо я беру окремо кожне слово, то я бачу жити, брати і давати – це все, що робити, жити, що робити, брати, що робити, давати – це все дієслова. Більшість звикли, дієслово значить присудок. Ну, я не можу сказати, що жити, брати і давати – це однорідні присудки. Тут немає інтонації рівноправності і переліку. Жити, брати, давати. Тут дієслова брати і давати, поєднані сполучником, так? Вони за допомогою частки «це» пояснюють слово «жити». Що є нашим сонцем? Нашим сонцем є слово «жити». Що робити? Жити. А що про це сказано? Як його це характеризують інші слова? Це не тільки брати, а й давати. Ось воно все обертається навколо цього слова. Тож, запам'ятайте, будь ласка, що бувають випадки, не так часто, але все ж таки, коли підмет не може відповідати на запитання хто що, тому що він виражається інфінітивом, тільки інфінітивом. Безособова, особова форма – ні, це присудки. От саме інфінітив. І тоді ви і повинні згадати от цю картинку з цим сонечком, яке в центрі, а всі інші слова, да, вони навколо нього, вони його пояснюють.
Ну і ще декілька прикладів для того, щоб вам було, може, більш зрозуміло. Любити значить вміти пробачати. До речі, зверніть увагу, що коли інфінітив виступає в ролі підмета, то у всіх реченнях ми ставимо тире між цим самим інфінітивом. От інфінітив перед тире – це підмет, і іншими членами речення. Любити значить вміти пробачати. Знов, любити, вміти пробачати – все це дієслова. Що є центральним? Що пояснюється? Пояснюється процес любити. Що це означає? Це означає вміти пробачати. Значить, любити – це підмет. Дуже цікаве друге речення. 100%, що більшість з вас сказали би, якщо б не було вже підкреслено, що в даному реченні підметом є слово обов'язок. Тому що хто що обов'язок, іменник. Але читаємо уважно. Поважати національні символи – це обов'язок, да? Обов'язок кожного громадянина України. Мова йде не про обов'язок, а мова йде про повагу до національних символів. Єдине, що я просто кажу, не повага, хто що, тут було би легше, а поважати, що робити, знов-таки інфінітив. А от що про це сказано? А от уже обов'язок – це пояснює це слово. І тому насправді це присудок. Ну, про такі випадки ми ще будемо з вами говорити далі. Не сьогодні, в подальших уроках. Вивчити таблицю множення важливо. Знов-таки, мова йде про вивчення таблиці множення. Це у нас присудок, вибачте, це у нас підмет вивчити. А що про це сказано? Що це важливо, це, відповідно, присудок. І ще раз кажу, кому складно, запам'ятайте, коли інфінітив виступає в ролі підмета, то після нього ставиться тире перед групою присудка, перед присудком і цими членами, які до нього відносяться. І от те, що йде перед тире, оце і буде підмет. Підмет може бути виражений сполученням слів, тобто він буде у нас з вами складеним і, відповідно, так, трошечки медитації нашому мозку, да, налаштуватися на подальшу роботу, значить, виражатися уже поєднанням різних частин мови, тобто сполученням слів. Роздивимося знов-таки на прикладах. Числівник з іменником. Троє друзів вирушили в похід. Вирушили друзі, але я не маю права сказати, що тільки друзів буде підметом, тому що друзів кого?
І ще раз кажу, якщо вже я можу поставити запитання до підмета хто що, ну тільки хто що, нікого чого, нікому чому. Значить, от саме збірний числівник троє плюс друзів, це все складений підмет. Може бути неозначений кількісний числівник, багато перешкод, аналогічна ситуація. Перешкоди зустрічалися, так, було би просто перешкоди, але у нас багато перешкод, це все підмет. Тисячі зірок. Знов-таки, це складений підмет, тому що просто зірок я не можу сказати, оскільки це не називний відмінник. Далі. Займенник може вживатися разом з іменником або іншим займенником в родовому відмінку. Кожен з нас це розуміє. Ви можете запитати, а чому не можна сказати, що кожен підмет розуміє присудок, а кожен з кого з нас додаток? Ні. Тому що кожен з нас мається на увазі кожну конкретну людину. І крім того, зазвичай додатки не залежать від підметів, вони залежать від присудків. Це група присудків. І аналогічно дехто з учнів не виконав завдання. Теж складений підмет. Складна власна назва. Значить, ну, перший же приклад. Тарас Григорович Шевченко. Це три слова. Для мови це три іменники окремих, так? Але разом вони ж всі позначають одну людину. Безумовно, ми ж не можемо їх роздивлятися як окремі члени речення. Значить, це все один складений підмет. Чорне море омиває береги багатьох країн. Якщо я раптом захочу сказати, що чорне – це означення, бо відповідає на запитання, яке море, то буде означати, що це просто море чорного кольору. У нас же мова йде про конкретне географічне поняття. Хіба ревуть воли, як ясла повні? Зверніть увагу, тут ціле речення взяте в лапки, тому що це назва роману. І ось все це речення означає одну назву, і це все буде підмет. Хіба ревуть воли, як ясла повні? Це підмет, і роман – це складений іменний присудок. Фразеологізм. Ну, тут все логічно. Всі слова, які входять до фразеологізмів, позначають одне поняття. Це стійкі сполучення слів. Тому і якщо фразеологізм виступає членом речення, то всі слова, які до нього входять, це все один член речення. Бити байдики – це у нас з вами підмет. Навіть якщо я заміню ледарювати, знов-таки інфінітив, пам'ятаємо, все, що стоїть перед тире, Це тоді буде підмет. Ну, тут головне, щоб ви знали, що таке інфінітив, вміли його вирізняти серед інших форм дієслова. І що про це сказано, що це улюблена справа ледарів. Бити байдики – підмет. Горобина ніч зійшла на землю – це не ніч горобців або горобини, це фразеологізм, який означає горобина ніч, це темна, вітряна, буремна, я б сказала, навіть дощова ніч. Тому це все буде один підмет складений. І інші сполучення слів, такі як край небо, група учнів. І ось іще один варіант. Біля хати сидять тато з мамою та про щось говорять. Значить, ми з вами знаємо, що присудок повинен узгоджуватися в числі з підметом. Якщо, припустимо, ви вважаєте, що в цьому реченні тато – це підмет, а з мамою додаток, тоді я повинна написати ось так: біля хати сидить тато з мамою та про щось говорить, тому що інакше виходить граматична помилка. Тато в однині, а сидять в множині. Значить, теж будьте уважними, якщо таке трапиться, тато з мамою, якщо сидять, то це тато з мамою підмет, сидять присудок, а якщо тато з мамою сидить, тоді тато підмет, а сидить з ким з мамою – це вже додаток, який відноситься від присудка сидить. Ну і увага, не плутайте, будь ласка, прямий додаток з підметом. Як уникнути такої помилки, зараз спробую вам пояснити. Так, значить, що ви можете зробити? Ви можете спробувати замінити слово, яке ви думаєте, це підмет чи ні, займенником він, вона, воно, вони, відповідно, в називному відмінку. Якщо можна так зробити, значить, дійсно це слово є підметом. Якщо ні, скоріш за все, воно додаток. Подивимося на приклади. Дівчина відчинила кого що вікно. Дівчина відчинила воно. Не можна сказати, дівчина відчинила воно. Значить, вікно – це прямий додаток. А ось вікно було відчинене, я можу сказати, воно було відчинене. Значить, в цьому реченні вікно – це підмет. Фермери зібрали багатий урожай. Знов-таки, фермери зібрали багатий він не можна. А ось урожай був зібраний фермерами, він був зібраний фермерами, можу сказати, значить, в цьому реченні урожай – це підмет.
Мені не спалося, не плутаємо з я не спав. Дуже часто, ну, якби мені ж не спалося, але ж я не можу. Мені, кому? Ми пам'ятаємо, що підмет тільки запитання хто що. Тому не спалося, 7 клас, згадуємо, це безособова форма дієслова. Кому, мені – це додаток. А ось я не спав, тут дійсно я що робив, не спав, хто що я, це підмет. І аналогічно нами було вирішено відпочити, нами ким, це не може бути підметом, а ми вирішили відпочити, тут дійсно ми, це буде підмет. Ось такий спосіб визначення підмета теж може комусь допоможе. Ну і, в принципі, на сьогодні ми з вами виконали те, що повинні були виконати. Я сподіваюся, що пояснення були зрозумілими, і тепер наш з вами мозок може трошечки перепочити. Я дякую вам за увагу. До побачення!